Вітання! Огляд мундштука Power. Подарунковий варіант. Складається, власне, із самого мундштука. Тут метал, пластик. Всередині йде фільтрація диму. Проходить через два отвори. Тут він затримується і далі йде сюди. Там будуть збиратися нікотин, смола. Ці дві частини також зйомні йдуть. Підходить на стандартні сигарети. Дуже добра герметичність. Також підходить на сигарети формату Демі та Slim. Бачимо основне кільце, а далі йде на звуження. Друге і там ще третє. Тобто можна курити різні формати. В комплекті ще йде чохол такий красивий. Можна мундштук помістити всередину і використовувати для транспортування або просто зберігання вдома для естетики. Також він блокує запахи нікотину від мундштука. Тобто дуже зручно. Ще в комплекті тут змінна насадка. Оця, два гумових кільця і шпилька для прочистки. Все це діло збирається у коробку. І отримаємо такий подарунковий і довговічний варіант.